Всім привіт, вітаю вас в своєму новому влозі. Скоріш за все, більшість з вас бачить мене зараз вперше. Тому кожен vlog я буду розказувати якусь там маленьку частину <laughs> інфи про себе. Я взагалі Alina. Чому канал підписаний Віталіна? Тому що в мене є інший канал Віталіна Геймс. От і я вирішила, що раз я там Віталіна, я і тут буду Віталіна. А чому я там Віталіна? Тому що я Alina Віталівна, і коли я створювала той канал, я довго не думала і вирішила, окей, це буде Віталіна. Зараз я живу в Києві, але народилась я в Каневі, і тут живе моя родина і родина мого хлопця. І сьогодні у тата мого хлопця день народження, тому приїхала його привітати. От сижу на лавці, катаюсь, кайфую, <laughs> записую vlog, уже, мабуть, двадцять п'ята спроба записати цей кусочок. Але колись я навчуся робити отак з першого разу і нормально. Зараз вам покажу, хто тут є. Такий прикол. Дивіться, які тут малюки у нас живуть. Такі хорошенькі всі. Бо... Боже, я до нього не достаю. Такі зайчики. Чотири. Чотири лапочки такі. Треба комусь кота. Таку маленьку ризого, красивого кота. Ладно, спи, я тобі свічу, мабуть. А ось котяча мать. Мать, така красива мать. Дивіться, вони всі проснулись, зайчики. Всі проснулись, маленькі такі лапи. Ой, один щось рішив, що йому треба ще поспати. <laughs> Подивіться, вона вже з ними лежить. Боже, яка краса. Яка краса маленька. Значить, то знімаю я цю даму. І що я потім наблюдаю? Тут лежать два малюки її. Боже, їх же, мабуть, недостатньо, я боюсь їх трогати, вона мене зараз як заатакує. А вони тут самі вдвох, вона їх витягла чи що? Малюки, я вас зараз верну. Боже, як же це зробити акуратно треба. Так, я пішла спасати дітей. Так, я поставила їй одне. Я думала, вона буде мене атакувати, але все нормально. Тому обережненько піднімаємо друге зараз якось. Малесенька кицюня. Вставай. Тебе мамка загубила. Обережно. Боже, як йому страшно. Як йому страшно. Давай став сюди лапочки. Маленькі лапочки свої став. Я тебе зараз підніму, не переживай, зайчик. Зачепився. Пішли до мамулети своєї йди. Блін, мені треба друга рука, щоб це зробити. Ой, ти, боже, вони в гаражі тут живуть. Дивись, ще одне. Бачиш, вона не атакує, вона приймає їх. Всьо. Всі твої діти на місці, загубила двох дітей. Так, це відео буде знайомство з усіма нашими тваринами. Це у нас Тутин.
Тут він красавчик, він уже дуже дорослий пес. І я чесно не знаю, скільки йому років, але, ну, типу, в районі п'ятнадцяти точно, я думаю. Так, ну він такий хороший тут. Да. Хороший. І зараз тут ще є рижий кіт, але я його поки не бачила, тому я вам його не покажу. Дивіться, дивіться, рижа кішка, це мать. І рижий кіт. Так, тільки що були на пляжі, нічого там не знімала, нічого там цікавого не було. Поїли і покупались в Дніпрі. Зараз поїду в село, і в мене там ще є кого вам показати. Там у мене кіт і собака. Привіт! Ну привіт, мій Кузька, це мій Кузька, це мій Кузька. Це бабунін і дідунін пес такий хороший. Ну, він у нас зальотний получився. Достався неочікувано, да? Хороший такий пес, хороший Кузька. Що ти мені розкажеш? Що, що, що? Що, в тебе все хорошо, да? Що тут тобі робили, га? Ну, все хорошо, я тут кайфую на городі, да? І от така ще красуня тут є, маленька діточка. Красуня. Ой, це там індюки живуть. Красуня. І це тут чудо. Ага. І це красуня, і це красуня. Я пішла набирати воду. Є кіт у мами в Черкасах, той, який жив раніше зі мною, точніше кішка. Але вона переїхала разом з мамою. Ну, то я вам вже не скоро покажу. Хіба як буду в Черкасах. Так, телепортація в Київ. В Київ куди? На кухню. Поки в нас є світло, я роблю творожні пончики. Ще мені треба дозаписати щось, якісь прикольні моменти в цей vlog, тому що на вихідних ми їдемо на день народження, е, аля в міні-похід. І це мав би бути взагалі окремий дуже класний відос. Але це у мене ще поки короткий. Ну, з усіма тваринами моїми ви вже знайомі. Ну, крім Соні, крім маминого кота. Так, зараз будуть пончики. Поки не знаю, як вони вийдуть. Ну, або якісь кругленькі пончики, не з диркою по центру. Ну, щось, коротше, я тут намісила. Буду пекти. А, і не в маслі жарені, а в духовці печені. Дієтичні пончики. Своє мегатісто я перекинула в такий от пакет. Купила його в Форі. Ой, в Форі, який Форі? В Аврорі. Зараз треба відрізати кусок, які в мене будуть пончики розміром. Ну, будуть такі. Зараз візьму пергамент і попробую це якось навалити гарно. Перший пончик готовий, вийшла якась какашка. Показую. Ну і що це? Не какашка, треба його зараз якось оце до ладу привести і буде красавчик. Коротше, накалапуцала якоїсь такої краси. Треба було чуриси робити замість пончиків. Бо це щось взагалі ніяк до, до ладу не приводилось. В духовочку, головне, щоб вони сильно не напухли і не стали одним великим пончиком.
Так, пончики готові, тепер лишилось дістати їх так, щоб у мене залишилось необпечене тіло. До цього є питання. Боже, які красиві, дивіться! Бачите? Зараз я наведу тут порядки і покажу вам. Ой, ви упали. Що я тут наробила? Ось ці два так і залишились дієтичними. Це грецький йогурт, лохина і, як це називається, мигдальні пластівці. Ці стали дуже недієтичними, але хоча це чорний шоколад, тому не знаю. І два лишила просто, просто на потом. Бо навряд ми зараз з'їмо сім пончиків. Украшать, звісно, треба навчитися, але я ж для себе сканаю, коротше. Не лізти можна. Що? Що тут у мене вариться? Кукурузочку варю. І розморожується свининка. Буде свининка з чимось. Ще поки не придумала, але там є брокколі, помідорчики, можна з макарончиками. Ну, коротше, останні піввлогу будемо щось готувати. Боже, як вона пахне. Фух, боже, день просто капець. У нас немає світла, ну то нормально. По всіх новинах, по всьому Києву іде дощ. А, жарт про те, що лівий не Київ, здається, вже не жартом, тому що дощу у нас немає. У нас гримить. А, все небо темне, в квартирі, відповідно, темно, але мене рятує моя подружка, лампочка, засвітила вас, супер. Коротше, готую тут просто повним ходом. У квартирі вже тридцять градусів, Аліні нема що робити, вона вирішила е, зробити тридцять п'ять. Значить, готую. Засрала, коротше, всю кухню. Тут у мене броккольки, перчик, тут свининка, тут собі варю кускусик. Здається, він уже все. Треба його виробити. Максиму макарончики. І що, і це все потім зробимо під соусом теріякі, і має бути дуже смачно. І тут ще кукурузка, це все, що залишилось, до речі. І два пончика лежить. Жара просто капець. Я собі її ще додаю. Записала попередній кусок і вже просто охренела від того, наскільки сильно гримить на вулиці. А ще я варю сьогодні перший раз в житті брокколі. Я, звісно ж, погуглила, як їх варить. Розділила їх на ці маленькі фракції, посолила воду. Блін, яке хрінове буде відео через те, що у мене немає світла. Ну, такі наші реалії. Цікаво, коли вони зваряться, як мені їх попробувати. Не дуже я кайфую від них, але хочеться покушати щось нормальне. Так, що я тут наорганила? Боже, які грязні тарілки. Треба їх протерти, але це я вже зараз робити не буду. Так, коротше, що тут вийшло? У мене кускус з м'яском свинячим, з, боже, Василіса, з болгарським перцем і з брокколі під соусом теріякі, трошки соєвушки і кунжутик. У Максима все те саме, але макарошки. Так, я пішла терти тарілки, і ми пішли їсти. Хто зараз кушає, всім приємного апетиту.
Іду, коротше, стрижі, і я зустріла дощ. На вулиці йде дощ, і гримає дуже стрьомно, до речі, гримає. Але, блін, дощ. Невже він дійшов і до нас? Алілуя. Коротше, я вам понила, що в Києві нема дощу на лівому. Ніфіга подобного. Сьогодні четвер, такий бляха дощ. Я йшла з тренування, ну ви це, в принципі, чули. Бляха, генератор. Щас. Ну, така у мене тепер зачіска, коротше, тут наче потихіше, але ці генератори всюди. Ну, ладно. Ем, я думаю, окей, візьму самокат. Я, типу, коли дуже жарко, то я дуже часто катаюсь на самокаті. Ну, типу, на тришу і назад, або якщо е, кудись спішу, то теж на самокаті. Думаю, треба брати самокат, бо капець, дощ починається. І я поки їхала, він такий линув, у мене тупо все, весь одяг мокрий. Е, у мене шльопають, у мене шльопають кросовки, там води, я не знаю скільки. Постирала. Знаєте, після шпиць погано відстиралась, то от зараз точно відстиралась. Кайфанула. Кайфанула не то слово. Мокрющі кросівки — це просто трешня. Зате я сходила в магаз. Світла, бляха, ні хрена немає. Вирубили в дев'ять, зараз уже котра чотирнадцять сорок дев'ять. Е, досі немає. Я досі вся мокра, сходила в магазик, купила продуктиків парочку і чимчикую на свій сьомий. Мокра, як хлющ, кайфую, але на вулиці наче ще стало жарче. І прикол, що куча калюж. А у нас якась дорога не очень. І це все так важко обходить. Це просто капець. Ну я в якийсь момент просто вирішила нахер це обходить. І дуже успішно ходила по калюжам. Все одно вже кроси мокрі, я нічого не втрачаю. Коротше, кайфанула. Сижу, монтую vlog і поняла, що в мене немає останнього кусочка. Що з вами не попрощалась. Наступний vlog я почну знімати сьогодні, можливо, завтра. А можливо, сьогодні, ще не знаю. Завтра ми йдемо на день народження, має бути щось цікаве. Побачимо. Так, а на цьому ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному влозі.